Бог не забороняє людині задоволення, бо сам створив світ повним краси, радості й добра. У книзі «Буття» читаємо, що після створення всього Бог побачив, що вельми добре. Людина була покликана насолоджуватися плодами землі, спілкуванням, любов'ю, працею, красою природи. Тож насолода – це не гріх сам по собі, а дар, який потрібно приймати з вдячністю й розумом. Апостол Павло нагадує, бо все, що створив Бог, добре і ніщо не гідне, коли приймається з подякою. Проте Господь застерігає, щоб люди не ставили задоволення вище Бога, не поклонялися творінню замість Творця. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більш, як Творцеві, що благословенний навіки. Амінь. Саме в цьому полягає межа між святим і гріховним насолодженням. Гріх починається тоді, коли серце людини шукає не Бога, а лише приємності, коли вона віддаляється від духовного змісту життя. Соломон у книзі Еклезіаста досліджував усі радощі світу, але сказав: «І ось усе марнота та ловлення вітру». Без Бога навіть найсолодші радощі стають порожніми, бо лише в ньому душа знаходить справжній спокій. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже.